Белгородська область. Там під час нічної диверсії з колій зійшли 10 вантажних вагонів та тягова машина. Остання вже більше ніколи не повезе вантаж для Збройних сил Московії, бо їй прийшов гаплик. На болотах повідомляють, що вантажний потяг, який прямував з Батайська до Старого Осколу, наїхав на вибуховий пристрій, закладений під рейкою. Тимчасово рух потягів на даній ділянці не відбувається. Минулої ночі неподалік від Севастополя зник російський винищувач Су-37. Аналітики з телеграм-групи «Монітор», які займаються моніторингом російської авіації, розповіли, що борт тактичної авіації Су-30 зник над акваторією Чорного моря близько 23:40. Зникнення російського бойового літака відбулося після пусків ракет Х-31 по Одещині. Інформації про двох членів екіпажу не надходило, є ймовірність, що обидва не вижили, розповіли аналітики.
Ура!
Бійці одного зі спецпідрозділів Збройних сил України збили вночі ворожий розвідувальний безпілотник «Зале» за допомогою нічного FPV-дрона. Повідомляється, що протиповітряний нічний FPV-дрон був закуплений в рамках ініціативи «Дронопад». Варто зазначити, що Сили оборони України вже давно використовують нічні FPV-дрони, однак оприлюднено фондом відео перше, принаймні офіційне, застосування такого дрона у якості засобу протиповітряної оборони.